GoPro, сними відео. Ого. Кого це я вчепила? <laughs> Ура. Є. Перша є. Щука. Щука, щука, щука. Ух, яка гарна. Ух, яка гарна. Клас. <laughs> Ну, це перша, виходить, в дві тисячі двадцять четвертому році на спінінг. Ура! Це добрий ранок тепер у мене. На таку приманочку. Така невелика, але дуже гарна щука. Всіх вітаю. Це Катя Рибалка. Ну що, друзі, я повернулась. Хто дивиться телебачення, хто підписаний на мій Instagram, ви знаєте, що я досить довго пропадала на зйомках Мастер-шеф. Сама в шоці до сих пір, що зі мною таке сталося, але не можу нічого розповідати, не можу спойлерити, тільки те, що вже було в ефірах. І з останнього, що показали, це те, що я перша пройшла в топ двадцять, піднялась на балкон.
На балкон!
Напишіть, до речі, в коментарях, чи є тут е- серед вас фанати цієї програми, бо, в принципі, я так помітила, що досить багато людей її дивиться. Повертаємось до риболовлі. Без п'яти хвилин весна, хоча і до сих пір лютий на дворі, сьогодні плюс шість, але неприємний вітер. Проте плюс шість. Надивилася, коротше, я відео на ютубі своїх колег про те, як класно клює судак на обвідному каналі. І декілька днів тому поперлася. Ну, так, їхати мені, щоб ви розуміли, десь шістдесят кілометрів до місця.
Приїжджаю, холод просто нереальний, дощ. Народу тьма. Нема де стати, все забито. А риба не клює. Коротше, померзла я, помокла. Слава Богу, у мене з собою був дощовик. Я завжди вожу його в машині, дуже зручно, він такий компактний у мене в чохлі. Там штани і кофта. Але холод був такий, що просто, знаєте, коли ти пальців не відчуваєш, ніс замерз. Та це все фігня. Якщо риба ловиться, то вона ловиться, і ти, в принципі, кайфуєш. Навіть при такій погоді. От сьогодні також не класна погода, там не супер. Вітер дуже сильний, але риба клює, і це зовсім інші відчуття. І як завжди, у мене з судаками, ви знаєте, відносини не складаються. От я не знаю чому, але судак – це не моя риба. Вона у мене не клює, я погано її ловлю. І взагалі більше хотіла ловити щуку. А на щуку зараз заборона. У нас з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня на всіх диких водоймах заборонено навіть ловити, тобто цілеспрямовано. А якщо ви ловите там судака, окуня і піймали щуку, ви маєте її обов'язково випустити. За кожну рибу штраф там щось три з половиною тисячі гривень. Можете виправити мене в коментарях, якщо я щось неправильно сказала. А, але я зараз знаходжуся на водоймі Рибацька стрілка. Це е, комерційна приватна водойма, тому тут ловити рибу, а саме щуку, дозволено. Тому майте собі на озброєння, що якщо ви хочете дійсно половити щуку в період до тридцять першого березня законно, то, будь ласка, комерційні водойми відкриті. Ух ти, прямо під берегом отак от. О, здорова! Ти що, яка хороша! Ти що, яка хороша? І прямо під берегом. Так, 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 так. Ух, ти що, ти що, ти що, ти що? Іди сюди. За краєшок, за краєшок. Ні. Так, треба ще відпускати фрикціон. Так, а ну-ка. Та ні, не хоче. Ух ти. Блін, дійсно здорова рибина. Оце клас. Ну-ка. Давай сюди. Там такий гачечок маленький. І в підсаку ледь влазить. А! Але взяла, ура! Ух ти! Ні. Це навіть так піднімати не можна. Можна зламати ручку підсаки. Та ти що, дивіться, яка тут мамулька. Ух, важка! Важка. І дивіться, отак от ми зараз її візьмемо обережно. Така вона трошки побита. Але, ну ладно, тут до двох, півтора. <laughs> Але класно же. І дивіться, на яку приманочку, на два з половиною дюйма, там маленький гачок у мене взагалі. Звільняємо її, поки, поки вона не почала. Подивіться, за самий-самий краєчок, я ж вам кажу, тут треба було її дуже швидко брати. Віддай. Опа. От така рибина. Дуже класна риба. Фух. Зараз піде. О, пішла. Трошки мене погризла. Ну так, не трошки насправді. А, ну нічого страшного. Ну нарешті, нарешті, оце дійсно для мене відкриття спінінгового сезону. Я дуже щаслива, хороша риба. Хоча вона, ви знаєте, дуже так сильно мене гризанула, кров не зупиняється, пластиром заліпила, але нормально так вона мене гризанула. Почала я сьогоднішню риболовлю з твістера, потім поставила рака і не працювала. Перевдягла два з половиною дюйми ріпер і одразу пішла справа. Тобто сьогодні працює, зараз вам покажу, що вже однозначно працює, бо дві риби тому свідчить. Два з половиною дюйми, ріпер в такому от двокольоровому виконанні. А рак, на жаль, і от твістер у мене лежать в сумці, не спрацювали. Поки що з цього мостика половлю, бо тут клює. Причому перша риба взяла звідти з дальняка, а друга ця тут близько під берегом. Треба перевірити флюр. Так, все чітко. І знов піднявся вітер. Це ще при тому, що це озеро Рибацька стрілка, воно знаходиться в такій низині і все навколо в деревах. Тобто, зазвичай тут, ну, найменший вітер. От серед усіх таких місць тут і ще озеро Трофейне, воно повністю в лісі і в такій низині. Ви собі уявляєте, який зараз вітер на обвідному каналі? Добре, що я не поїхала сьогодні. Ще думала, може, знов на обвідний за судаком. Ну, я обов'язково поїду найближчим часом. Зимові снасті я вже виклала в гараж. Сподіваюсь, що морозів не буде і ніяких же риболовель з криги також не буде. Я вже хочу спінінг, хочу поплавочок, карасик. Вже таке от. Це душа, знаєте, прагне тільки весни і тільки тепла. Угу.
Відчуваю, що наче по рибі пройшлася, а це такі було у мене клювання. Угу. Угу. Такий вже уставший трошки, але працює, тому поки не будемо міняти. Ще трошки і зимовий костюм також покладу вже в шафу до наступної зими. Бо, як вже бачите, я вже в софтшелі. І ви знаєте, не холодно, ну, хоча сьогодні вітер не продувається. І, до речі, зараз у магазину «Берег» день народження, там знижки е, до мінус п'ятдесят. І на ці костюми Viverra, на цей бренд взагалі, на все від Viverra, знижка двадцять відсотків. Там і так доступні ціни, а зараз, ну, просто... Тому попереду у нас весняний сезон. Я з минулої осені ходжу в цьому костюмі. І ви бачили його, дуже багато блогерів зараз ходять в цих костюмах, тому що вони дійсно класні. За свої гроші це просто топ. Яке головне правило спінінгової риболовлі? Довго не стояти на одному місці. Треба пересуватися, шукати активну рибу, підбирати приманки. Але оскільки сьогодні приманка у мене вже обрана, працююча, то залишається тільки швидка зміна місць. О! Ух ти! Ух ти! О-о-о-о! Це що ж там за звірюга? Ти що? Ух ти! Та ти що, такий бій? Щось немаленьке. Або багрануло, або щось немаленьке реально. Ух ти, прям вудку в бублік гне. Я в шоці. Оу. Хто ти там? Ух ти. Щука. А, все-таки, <laughs> все-таки багранула. <laughs> А то ж думаю, що такий супротив просто капець. Іди сюди. Фух. Гачки цепучі, просто, просто капець. Зараз буду намагатися її звільнити. Тому що от він прям тут у неї. Це Gamakatsu. Ух ти! Блін, вибач, моя хороша, ну.
Доведеться корцангом. Інструмент. О, дістала. Ось. Такий маленький гачок. Зверніть увагу взагалі, який він маленький. Це, здається, у мене четвертий номер. Але я на нього оту здорову рибу дістала. От. От така красуня. Невелика, але гарна. І давай, моя хороша, одразу додому. Та, у мене сьогодні зіркова рибалка на Wist ripper. Зірка програми. Хоча це риба багрина, і багрина вона за хвіст, кажуть, коли е, за хвостову частину багрина риба, то це вона, ну, не клювала. Якщо за кришку зяберну, десь за голову багрина, то це вона е, атакувала, промахнулася і тоді клюнула. Але насправді я вважаю, що... Ви бачили взагалі відео, як атакує щука під водою? Так що я думаю, що вона все одно там десь поруч крутилась і, скоріш за все, і клювала, тому що вона була дуже активна. Знаєте, це не та м- багряна риба, яка от ти її тянеш, а вона наче бревно і ледь там десь шевелиться. Вона дуже так сильно супротив давала, ви бачили. Чим би я ще дуже хотіла поділитися з вами, то, що я помічаю на платниках дуже часто, то до чого я сама прийшла за такий досить великий проміжок часу. І може вам трошки допоможу, і ми, скажімо, збережемо ваш час. На платниках дуже важлива проводка. От ви закинули і не поспішайте. Тут в основному риба пасивна, і краще всього от працює така проводка, от типу, як зараз я вам покажу. Ви підірвали приманку і десь сантиметрів там десять-п'ятнадцять над дном її ведете. Все, вона приземлилася, пауза. Знов підірвали і такі легкі збої робите. Це називається пелагічно вести. В основному працює саме така приманка, проводка. Скажімо так, ця проводка хороша на пасивну рибу. Не тільки на платниках, на диких водоймах також. І це така проводка на щуку.
Хух, ледь встигла. Я побачила вже, що перевертається від вітру. <laughs> Жесть, оце пориви вітру. Незручно, незручно в таку, е, в такий сильний вітер ловити, е, бо там та ж сама проводка стає не така ефективна, як ви то собі напланували. І що ще важливо, любі друзі, це е, приманка два-три дюйми, вага один-три грами. Ну, рідко треба більша вага. В основному один, два, ну три це максимум. І вудлище. Вудлище ультралайт. Е, у мене це Sportex Neowave довжиною два сімдесят і тестом нуль вісім дев'ять грам. Це унікальне вудлище в своєму роді. Це такий один ультралайт. Таких більше нема у жодного виробника в такій довжині з таким тестом. Це класна паличка для таких платників, тому що завдяки довжині ви зможете обловлювати великі е, дистанції. А тест саме те, що треба для ловлі хижака. Довжина два сімдесят дозволить вам обловлювати нові горизонти, туди, куди ви не докидуєте там більш короткими вудлищами. А такий тест нуль вісім дев'ять грам це, ну, це універсальний для платника, тому що коли ви будете ловити на один грам, у вас буде все чудово. Ловити на два-три і більше, ніж ті ж дев'ять грам, вам на платнику ну просто не потрібні, ну я не знаю. Е, можна ловити на силікон, на блешні, на дрібні воблери. І саме, що головне, е, цього вудлища, як на мене, найбільший його плюс, це його бланк, який дуже-дуже дзвінкий і завдяки ньому... Ох, оце я не пропустити клювання, мене ж просто пробрало в руку, так я відчула це клювання, але, але щось я сильно, щось я сильно підсикнула, тому що в мене метрів за двадцять п'ять звідси була приманка. А катушка у мене тут Fortran, це насправді моя катушка, якою я користуюсь на обвідному каналі. Ну, коротше, на диких водоймах у мене тут нуль шість шнур X-Game і ну, це грубоватий такий для платника, грубоватий шнур. Катушка підходить, вона двох з половиною тисячна. І мені казали, що у мене катушка Azura розсипеться через півроку. Це її четвертий рік вже почався у мене. Четвертий рік, вон ніяких у неї нема шумів, нічого ніде не тарахтить, все працює ідеально. Так що Є у нас е, свої виробники, які роблять достойні речі за помірною ціною. Е, шнур цей тут товстуватий. Е, у мене є інша катушка з е, тонким шнуром е, від Yamatoyo Light Game, але цю катушечку я позичила своїй подружані Олечки Кубанській, і вона мені ще досі її не повернула. Да, Оля? Есть контакт. Опа. Так, ладно. Телефон у нас водонепроникний, а от мікрофон не думаю. Таки не встигла один раз. Встигла спіймати. Ну, з телефоном, я думаю, нічого не буде. Він водонепроникний. А от мікрофони шкода. У мене ще нові мікрофони. Я промокнула від води. Ну, наче зараз працює, отут усюди намагаюсь дістати воду, а вон з нього ще тече вода. Блін, це погано. Це дуже погано. Нові мікрофони. Дуже шкода, якщо він втоне. Ах ти ж! Бачили, клювання було? Я думаю, що GoPro засняла. Так. Рибка тут є. Взагалі сьогодні так гарно клює. Декілька риб мені не вдалося спіймати. Ну, просто не завжди вона так вдаряє в приманку, що, що вдається засікти її. Там у мене було клювання. Я б така, щоб ще, в принципі, одну рибу піймала і готова їхати додому. Ух ти! Ух! Класне, чітке клювання, просто бомба. Реально, ох. Ух. І згинає цю вудлище просто в бараній рог. Класна була подача, чітке клювання.
Дуже приємна рибка. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, яка. <laughs> Така сильна, така потужна. Слухайте, не велика, да? Насправді, я думала, вона більша. Але вона така потужна, просто клас. От така краса. Ох, оце хорошо взяла. Це от перша з усіх риб, що отак впевнено. Відкрий і покажи. Отак от впевнено взяла. Опа. Операція пройшла успішно. Клас. І от така краса.